Війна показала, хто є хто. І дуже почала десь звідкись із-за лаштунків витягувати і показувати псевдоукраїнців, у яких псевдолюбов, які десятки років тому оселилися за кордоном в якійсь заморській країні. І звідти тепер на тлі війни кричать про любов до України заморським акцентом. А де ж була ваша та любов, коли ви там оселялися, коли Україна, як те немовлятко з пелюшок, почала зводитись на ноги, і їй отак пальчики подають тому немовляткові, що воно могло робити перші кроки? Чому ви тоді про любов до України не говорили? А тепер на тлі війни, саме на тлі війни, коли відбулось повномасштабне вторгнення, у вас раптом народилась така величезна любов до України. Не гнівіть ні Бога, ні Україну і не показуйте тієї лукавої любові, тому що в неї не вірять. І я не повірю у брехню, в слова облесливі лукаві, які вступають у борню, аби купатися во славі. Я не повірю ні на мить про ту любов, яку голосять, бо їх країна не болить, і нас триматися тут просять. Я не повірю про любов, що так кричать у закордонні. У них не стила в жилах кров ні ті роки, ані сьогодні. То де ж була ота любов, коли Вкраїна народилась? Тож кожен де її знайшов, коли країна кров'ю вмилась? На цій землі кричить про це, про те, як треба нам триматись. Де все пала, кричить слівце, і там, де нікуди ховатись. А ви десь там за парканом про Україну заспівали? Словами йдете на пролом, то де ж любов ту відкопали? Є й ті, звичайно, в тих краях, в яких любов до неньки щира. Вона вся в діях, не в словах, бо Україна серцю мила. Не для піару пісня й вірш, не для піару кожне слово, коли стає все гірше і гірш. Псевдолюбов за своє знову. Країну серцем полюбіть. Там має бути це властиво. Словами рану не ятріть, для України це важливо.
Аналізуйте весь свій шлях, усі мотиви, аргументи. Знайдіть любов у тих роках. То ще були такі моменти. Її, звичайно, не було. Та мить з'явилась для піару. Вже є любові джерело, з котрого ж бо репертуару. Дуже прикро і дуже боляче, що ті псевдоукраїнці, які десятки років поїхали за кордон, оселилися і не пам'ятали про Україну всі ці роки, а тепер раптом про таку велику любов до України заговорили. І ви знаєте, огидно те, що таким аплодують ті, хто насправді десь тримає культуру на крилі, тут, в Україні. І вони аплодують саме тим псевдоукраїнцям, не розуміючи того, що знецінюють себе, знецінюють те, що вони роблять для України. Невже про над цим і про це ніколи не замислювались, не задумувались? Тому, псевдоукраїнці, проаналізуйте, задумайтесь і хочете кричати про любов до України, приїдьте сюди. І під ракетними ударами, під дроновими шахедними ударами, коли на тебе летить і ти не маєш куди нікуди сховатись, іди на надія на Господа. От тоді ставайте, обв'язуйтеся тут прапором і кричіть про любов до України. От тоді я і такі, як я, повірять у вашу